Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і у цьому відео я покажу вам, як можна виготовити прикрасу, використовуючи товари із лінійки Media Mixage від Spellbinders та використовуючи техніку імітації шкільної дошки. Ну що ж, давайте приступимо. Отже, спочатку нам знадобляться е, безел та підходящі ножі до них від Spellbinders. Нам також знадобиться штамп, чорнило для гарячого ембосінгу, біла пудра для гарячого ембосінгу, бажано дрібна, біле чорнило для штампування від Clear Snap, а також машинка для вирізання і тиснення Artisan Explorer від Spellbinders. Я хочу виготовити прикрасу, використовуючи ось цей найбільший безел, відтак мені знадобиться ось цей найбільший ніж. Спочатку мені потрібно вирізати основу для свого безел. Для цього я скористаюся чорним картоном та ножем від Spellbinders. Отже, складаю традиційний бутерброд, сіра пластина, ніж та папір і накриваю його білою пластиною та пропускаю через машинку Artisan Explorer. Ножі із лінійки Media Mixage від Spellbinders можна використовувати у будь-якій машинці, не обов'язково Artisan Explorer, вони також працюватимуть у Grand Calibur та машинках інших виробників. Елемент вирізаний, тепер також можна зробити тиснення. Для цього я залишаю папір у ножі, накриваю його спеціальним гумовим ковриком та рожевою пластиною для тиснення. І пропускаю усе це через машинку. Отже, маємо ось такий елемент, на якому зараз виштампуємо зображення та зробимо гарячий ембосінг білою пудрою. Для своєї прикраси я підібрала ось такий штамп від Technique Tuesday. І зараз я макну його у чорнило для гарячого ембосингу та зроблю відтиск. Тепер посиплю виштамповане зображення білою пудрою для гарячого ембосингу. І висушу ось це зображення феном.
Тепер ось цей виштампований та вирізаний елемент я трішки затоную білим чорнилом від Clear Snap. Для надійності це можна знову ж таки підсушити феном. Отже, для цієї прикраси я використаю найбільший безел із набору ем бе один нуль нуль вісім і вкладу вирізаний та виштампований у нього елемент. Ось. Тепер його слід приклеїти та залити поверх Ice Resin. Щоб приклеїти ось цей елемент, я використаю рідкий клей від Beacon Adhesives. Так, і залишаю це сохнути. Щоб зробити цю прикрасу трішки цікавішою, сюди можна додати декілька перлинок. Ну що ж, тепер наш елемент можна зарити, залити Ice Resin. Ice Resin у мене немає, взагалі у мене немає будь-якої resin, тому я е, виходжу із ситуації, використовуючи підручні засоби. Е, один із таких безлів я спробувала залити модпожем, вийшло досить непогано. В кінці цього відео я продемонструю вам фотографію. А зараз я спробую залити ось цей елемент звичайним лаком для нігтів. Подивимось, що з цього вийде. Ну що ж, готово. Тепер залишилося зачекати, поки наша прикраса висохне.